Всім добрим людям гарного часу доби. Сьогодні на розпакуванні, огляді і трошечки тестуванні ось такий ось, досить величенький апарат. Це повинен бути UPS для зовнішнього акумулятора, тобто джерело безперебійного живлення або ДБЖ. Ось прийшов він в такій ось упаковці. Ось так от. Якщо почитати, то тут написано, що це ДБЖ з правильною синусоїдою, Europower і так далі. Потужністю 1400 Вт, 20 А. Настінний під зовнішню АКБ 24 вольта. Я шукав саме під 24 вольта, тому що якщо хтось дивився попередні мої відео, то у мене вдома невеличка домашня електростанція сонячна на 24 вольта. Так, ну що ж, пробую розпаковувати. Так, що ж у нас там всередині? Всередині у нас, як ми бачимо, зверху картонка. Тобто, навіть не картонка, це ще один ящик. Тобто, ще раз треба відрізати. Відкриваємо і ось тут вже всередині ми бачимо, що всередині у нас вже щось є. Так, зверху це просто пінопласт. І ще пінопласт. І зараз всередині, відповідно, сам блок. Ну, він, як ми бачимо, менше, ніж коробка. Все-таки пакунок, да, ну, непогано, я думаю, для транспортування, враховуючи, як у нас може транспортувати, що зараз його дістану, покладу на стіл і будемо роздивлятися. Ну, важить він, я вам скажу, кілограм під 10. Ще в комплекті, крім пінопласту, ось кріплення для кріплення на стіну, такий ось набір дюбелі і болти. Ну, тут, як ми бачимо, сам блок і інструкція. Точніше, тут написано керівництво користувача. Так, ще раз відкриваємо.
Ось такі от солідні дроти натякають, що можна підключати акумулятор з великої ємності, який може видавати великий струм. Ну, все-таки майже 1,5 кВт при 24 вольтах цей струм повинен бути немаленький. Так, нарешті я його дістав. Лінійне інтерактивне джерело безперебійного живлення з правильною синусоїдою для підключення зовнішніх акумуляторних батарей. Europower. Так, ну це я зараз подивлюся і коротко розповім, чого очікувати згідно керівництву користувача. Почитав я це керівництво користувача, ну, знаєте, тут із корисної інформації майже нічого. Ну, хіба що як його монтувати, ну, тобто, щоб була відстань не менше, ніж 10 см по бокам і зверху до стіни там, чи до інших предметів. І також, що його не можна встановлювати назовні, тобто це тільки для всередині приміщень і подалі від нагрівальних приладів, оскільки він сам нагрівається. Навіть не вказано, з якими типами акумуляторів він може працювати, тобто які типи акумуляторів він може коректно заряджати. На сайтах, коли я дивився на різних про цю модель, десь було вказано, що це AGM, тобто звичайні для безперебійників акумулятори. А чи може він працювати з літієм, чи тим більше з літій-залізнофосфатними, нічого в цьому не написано. Ну, буквально тут декілька сторінок і корисна інформація обмаль. Тож відкладаємо це в сторону і давайте дивитися на нього. Кріпиться він на стіну. Ось 4 є місця для кріплення. Відповідно, у нього є ніжки, я на них поставив. Що ми бачимо? Попереду ми бачимо кнопку On-Off. Бачимо великий доволі такий дисплей. І зверху. Зверху ми бачимо дріт для підключення в електромережу, відразу його звідси виймаємо. І дві output розетки, тобто це для навантаження. Це кнопка перемикання струму заряджання. Натиснена 10 А, відтиснута 20 А. Можливо, це відключення акумулятора, але я не знаю. Но, на жаль, в інструкції нічого про це не сказано. В інструкції тільки про індикацію дисплея трошки розповіли і все. Отже, будемо розбиратися самі. Знову ж таки, В інструкції не написано, десь на сайтах я читав, що він може працювати без акумулятора як мережевий фільтр. Тобто ви підключаєте це в мережу, сюди підключаєте, наприклад, комп'ютер. Ну і він повинен видавати на ваш комп'ютер правильний синусоїдальний струм без підвищеної напруги, якщо таке трапляється. Ну що ж, треба його затестити. Для тестів у мене є ось така невеличка збірка. 24 вольта, 3 акумулятори. Так, а тут у нас під болт. Так, ну якось зараз спробую під'єднати. Якось так і мінус. Так, начебто під'єднав. Нічого на екрані у нас не засвітилось. Так, перевірю, що видають акумулятори. Акумулятори видають 24,6 вольта. Що ж, можна, я думаю, пробувати натиснути цю зелену кнопку. І він запищав. І що ми бачимо? Ну, це, я так розумію, вхідна напруга відсутня, вихідна 220 вольт 50 Гц. Це рівень зарядки акумуляторів. 5 рисочок, 4 світиться. А, ну це індикатор навантаження. Так, тут ще я бачу у нас, я так розумію, напруга підвищена і нижче, ніж в діапазоні, потім перегрів, потім якась увага. А це те, що він включений в мережу. Так, спробую я його включити в мережу. О, пройшло декілька секунд, напевне, секунди півтори-дві. Запрацював вентилятор чогось. І ми бачимо, що він в мережі і напруга 248 вольт зараз в мережі. І почалась зарядка акумулятора. Ну, знову ж таки, ніяких кнопок, щоб змінити тип якийсь акумулятора, да? Тобто, взагалі-то в сучасних пристроях, та ще й таких, ну, я би не сказав, що це, звичайно, якийсь дуже дорогий, але і не дешевий, то повинна бути хоча б, ну, якась можливість змінювати тип акумулятора. Тобто зараз можна використовувати як мінімум три типи акумулятора. Тобто це звичайні свинцеві, потім літієві і літій залізнофосфатні. З яким він працює? Ну, з звичайними свинцевими, я думаю, AGM або гелієвими він повинен працювати. Ну, а мене, наприклад, цікавить робота з Літій залізофосфатними, оскільки у мене для сонячної електростанції стоїть саме такий. Але якщо він буде гарно працювати, ну, без мережі, я його буду просто під'єднувати до акумулятора і не під'єднувати в мережу, він у мене буде працювати як інвертор. Ну, я сподіваюся, що він повинен. І так, він у нас зараз включений в мережу, в електромережу. Я спробую перевірити напругу, яку він видає. Написав, що видає 221. Бажано, звичайно, що він видавав 230. Ну, я думаю, нас і 220 влаштує. Так, перевіряю. Ага, так я не перевірив. Тут розетки з захистом, тобто так просто не перевіриш. О, ну да, десь 220-221 вольт він видає, і якщо цей мультиметр показує, що він видає, то це десь правильна синусоїда. Так, а тепер я вимикаю із мережі. Так, він запищав, і що ми бачимо? На виході він видає, ну, показує він, що 220, а мультиметр показує 216. Або він видає трошки менше, це без навантаження, або не така ж у нього і правильна синусоїда, і мультиметр не дуже його бачить. Ну, в будь-якому випадку, навіть 216 вольт, ну, знову ж таки, без навантаження, це в межах допустимого. По правилам напруга повинна бути не менше, ніж 207 вольт. Тепер треба спробувати щось підключити. Я якраз чого його брав, тому що у мене є на 500 Вт інвертор, саме не ДЖБ, а інвертор. Але від нього холодильник не запускається. От зараз я і спробую під'єднати холодильник і запустити. Холодильник, до речі, старенький, йому вже більше 50 років. І якраз він і не тримає при відключеннях. Більш сучасний, він більш-менш триває, а старенький на літній кухні не тримає. І тому його треба підключити. І так, вмикаю. І що він показує? Він показує, що щось йому не так. І так, холодильник запуститися від акумулятора принаймні не вдалося. Що ж, робимо ще одну спробу. Вмикаємо. Переходимо на мережу. Перейшли. Пробую увімкнути ще раз холодильник. Чутно, холодильник запрацював. Можливо, це просто не вистачає струму від цих, все-таки це три невеличких акумулятори загальною ємністю зо 16 ампер годин, до того ж вони не нові. Можливо, якби тут стояв хоча б 30 ампер годинний акумулятор, то воно б і запустилося. І так, воно, холодильник запустився, зараз він повинен мало брати, я вимикаю.
Ну, як ми бачимо, в режимі після вже того, як холодильник запустився, він працює. Але бачимо, що акумулятори ці сідають швидко. Спробую перевірити напругу, яку він видає. Так, то він показує 220. Ну, напруга така ж сама, як і була без навантаження, тобто показує 216. Ну, знову ж таки, це в межах допустимого. Так, не буду я сильно мучити акумулятори, увімкну. Що ж, питання, чи запускається старенький холодильник на акумуляторах, залишається відкритим. Ці акумулятори — це не показник. Я вже тоді його під'єднаю до своєї мережі, де у мене стоїть більш потужний 24-вольтовий акумулятор літій залізофосфатний. І тоді вже спробую запустити тільки виключно від акумуляторів холодильник. Ну і відповідно розповім, що з нього вийшло. А ще спробую, ну, холодильник знову таки він багато бере тільки на старті, потім він бере мало, там десь до 100 Вт на годину. А ще я спробую підключити сюди кавоварку, яка, по ідеї, ну, 1300 Вт, по ідеї, ну, майже максимум в цьому 1400 Вт. І теж спробую подивитися, що з цього буде, і, відповідно, про це розповім і покажу. Залишайтесь на каналі.